Компанія «Автопарк», нове надходження Audi A п'ять дві тисячі тринадцятого року випуску на дизельному двохлітровому двигуні, автоматичній коробці передач та передньому приводі. Візуально та П Л К П без нарікань, автомобіль весь в заводському другому шарі. Офіційний автомобіль від другого власника з повною історією обслуговування на офіційному дилері Audi. Повний S-Line, оригінальні легкосплавні диски вісімнадцятого радіусу на літній гумі, безключовий доступ на всіх ручках дверей. Так, безрамочні двері. Салон комбінований текстиль плюс алькантара з електрорегулюваннями передніх пасажирів. Сидіння максимально зручні. По стану сидінь доглянуті, чистенькі, без пошкоджень, без пропалин. Стеля чистесенька. Мультимедіа дисплей. Керування музикою, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Муль-, кермо в такому стані, мультикермо, датчик світла, датчик дощу, електрорегулювання дзеркал з електроскладанням, повний електропакет. По задньому ряду також все доглянуто, охайно, сидіння максимально ціленьке, автомобіль повністю відповідає своєму пробігу. А оглянути автомобіль можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.